Розділ 9. Неприємна зустріч. Було справді весело оселитися в затишній западинці. Обидва фургони стали поруч. Коней відвели на велике поле, на яке фермер випускав коней після щоденної роботи. Тротер і Добі сподобалося зелене поле на схилі. Там теж було власне джерело, яке протікало через кам'яний жолоб, у якому завжди була свіжа холодна вода. Обидві конячини подались на великий водопій. «Ну, з кіньми все владналося», – посміхнувся Джуліан. «Скажемо фермеру, що він може позичити їх, якщо схоче. У нього незабаром жнива, і, можливо, Добі й Тротер знадобляться йому на кілька днів. А вони насолодяться спілкуванням з іншими кіньми». На самому краю западини був скелястий виступ, весь обліплений пучками вересу. «Це передній ряд партеру для огляду озера», – вигукнула Енн. «Ой, як його сонце нагріло! Як гарно!» «Я пропоную завжди їсти на цьому виступі», – сказала Джорджа, сідаючи. «Тут зручно, просторо і досить рівно. Філіжанки й тарілки не перекинуться. І, щиро кажучи, краєвид тут захопливий. Хтось бачить цирк звідси? Оно, у двох місцях в'ється дим», – показав Дік пальцем. «Либонь, там і табір. А он де човник відплив від берега. Зовсім крихітний». «Може, Нобі в ньому?» – припустила Енн. «У нас бінокля нема, Джуліане? Ніби ж був». «А вже ж, є», – згадав Джуліан. «Зараз принесу». Він зайшов до зеленого фургона, попорпався в шухлядках і вийшов з біноклем, що висів на ремінці. «Ось», – сказав він і підніс бінокль до очей.
Тепер я добре бачу човен, а в ньому Ноббі. Але хто ж із ним? Гей, це ж Понго! Усі схотіли подивитися в бінокль, щоб побачити в човні Ноббі й Понго. Знаєш, ми могли б попросити Ноббі подати нам якийсь сигнал із човна, аби повідомити, що Лу і його дядько поїхали, вигукнув Дік. Тоді ми будемо знати, що це безпечно, і зможемо спуститися в табір і оглянути його. А тож, гарна думка, зауважила Джорджа. Дай-но бінокль, Діку. Тімі теж хоче подивитися. Дурепо, він не може бачити крізь бінокль, сказав Дік, простягаючи його Джорджі. Але Тімі найсерйознішим чином приклеїв очі до пристрою і, здавалося, щось бачить. Гав! Нарешті видав він, коли відвернув морду. Каже, що також бачив Ноббі та Понго, повідомила Джорджа, і всі розреготалися. Енн майже повірила, що це так. Адже Тімі незвичайний пес, подумала вона, погладжуючи його по гладкій голові. Спека припікала. Нічого не хотілося робити, навіть спускатися до озера й купатися. Діти раділи, що спинилися на пагорбі, бо тут хоч час від часу віяв легіт. Того дня вони не чекали на Ноббі, але сподівалися, що він прийде наступного дня. Якщо ні, то вони підуть купатися в озері і, мабуть, зустрінуть його вже десь там. Незабаром скелястий виступ став занадто гарячим, щоб сидіти на ньому. І діти пішли у березняк, де принаймні була хоч якась тінь, і навіть узяли з собою книжки. Тімі теж пішов з ними. Він важко дихав і час від часу ходив до джерельця, щоб напитися. Енн наповнила велику миску холодною водою і поставила її на протязі поруч з чашкою, яка слугувала черпальцем. Цілий день дітям дошкуляла спрага, і приємно було зачерпнути чашкою джерельної водички.
Того дня озеро було неймовірно синім і нерухомим, як свічадо. Човна більше не було видно. Ноббі кудись пішов із Понго. Жоден рух не тривожив мальовничий краєвид. Може, ввечері, коли спека спаде, підемо до озера купатися, запропонував Джуліан за чаєм. Ми сьогодні мало рухалися, і нам було б корисно спуститися вниз і поплавати. Тімі не візьмемо, бо як стрінемо Лу або Дена, він на них наскочить. Ми самі будемо пильними й уникатимемо їх. А Тімі накинеться на них, щойно помітить. А ми будемо у воді і не зможемо його зупинити. У кожному разі він охоронятиме наші фургони, сказала Енн. Гаразд, піду сполосну чашки й тарілки у струмку. Більше ніхто не їстиме. Надто спекотно, простогнав Дік, перевертаючись на спину. Шкода, що ми зараз не на березі озера. Я б одразу шубовснув у воду. О 6:30 стало прохолодніше, і діти рушили схилом униз. Тімі був злий і ображений тим, що його не взяли. «Вартуй, Тімі», – наказала Джорджа. «Розумієш? Не підпускай нікого до фургонів. Вартуй, Тімі». «Вав!» – похмуро відповів Тім і опустив хвіст. Вартувати! Хіба Джорджа не знає, що фургони самі нікуди не подінуться? Йому ж так кортить похлюпатися в озері. Однак він залишився стояти на скелястому виступі, дивлячись, як віддаляються діти, нашорошені вуха вловлювали їхні голоси, а хвіст був опущений через образу. Потім пес заліз під фургон Джорджі, почав терпляче чекати на повернення друзів. Діти весело спускалися з пагорба, скорочували шлях, стрибаючи, як кози, крутосхилом. Коли вони повільно їхали у фургонах з Добі і Тротером, дорога здавалася досить довгою. Але виявилося, що це не так уже й далеко, коли пересуватися на власних ногах узвозом вниз на простиць.
Продовження буде.